Задача про сукню, туфлі та помаду. Ось наша задача представлена на слайді. Розв'язання. Нехай сукню візьмемо за х. Тоді одна сукня коштує три помножити на х дорівнює тридцять, звідси х дорівнює десять. Нехай пара туфель дорівнює два ігрек. Тоді десять плюс два ігрек плюс два ігрек дорівнює вісімнадцять. Звідси чотири ігрек дорівнює вісім. Звідси y дорівнює два. Нехай одна помада коштує z. Тоді, так як у нас пара туфель стоїть, а y це у нас один туфель дорівнює два, то пара буде дорівнювати чотири. чотири мінус два зет дорівнює два. Тоді z дорівнює одиниці. Остання рівність дорівнюватиме одиниця плюс десять помножити на два дорівнює двадцять один. Тобто відповідь у нас буде двадцять один.